Слава Ісусу Христу! Я, шановні, хочу підняти досить таку важливу тему, бо сьогодні часто можна від декотрих греко-католиків навіть почути, що ми не католики, а ми православні. І це з подачі наших архієреїв, єпископів, митрополитів і священників. Отже, де правда? У мене в руках ось така книжка. Пізнаймо правду, і вона з'єднає нас. На сторінці 89 є такий допис отця Дем'яна Богуна, чину святого Василія Великого, під назвою «Наша церква католицька». На цей доказ наведемо статтю з четвертого тому польсько-грецько-польського словника, виданому у Варшаві у 1962 році під редакцією Софії Абрамович, де слово «ортодоксос» тлумачиться так: мати слушну думку або правильний погляд на щось, згідно з Аристотелем. Від цього створеного Аристотелем дієслова християнська наука з метою класифікації думок створила слова іменник ортодоксія і прикметник ортодоксос. Хто не був ортодоксос, той був гетеродоксос, той, що є іншої думки, іновірець. Гетеродоксія – перше – хибний погляд, друге – різниця в думках. Існує також дієслово гетеродоксос. Перше – мати хибну думку, друге – різнитися думками. Отці перших Вселенських соборів мали за мету відрізняти, чи думка правдива, чи фальшива. На першому і другому Вселенських соборів поширилося апостольське визнання віри, і це було християнською ортодоксією. Хто її визнавав, був ортодоксос, хто не визнавав, був гетеродоксос. У богослужбових книгах на кожному кроці вживається Не у значенні слава, а славословіє велике. Доксологія, а не ортодоксія. Бо ортодоксія – це не славлення, а визнання вчення. Коли йдеться про правди віри, то це правовір'я. Саме так це слово переклали на слов'янську мову святі Кирило й Методій. Отже, святий Володимир Великий не прийняв православної віри, а тільки правовірну. Це зафіксовано в усіх літописах аж до митрополита Киприяна і в усіх літургічних відправах. Дивись професора доктора Олександра Горбача «Три церковнослов'янські літургійні рукописні тексти Ватиканської бібліотеки, Рим, 1966 рік, сторінка 113 і 142. Олександр Горбач на 40, 44, 45 сторінках згадує про служебник 14 століття, служебник-молитовник в обробці Ковалєва, Нью-Йорк, 1960 рік. У цьому служебнику на місцях, де тепер написано слова «православний», стоїть «правовірний». Він, тобто Ковалів, на сторінці 147 пише, що це слово «ортодоксос» зустрічаємо ще в ранішніх пам'ятках, наприклад, в Ізборнику Святослава з 1073-1076 років та у служебнику Варлаама з 12 століття. А далі каже, що грецьке слово «ортодоксос» у Георгія Гамартола перекладено словом «правовірний», як це видно у праці Ізмаїла Срезневського «Матеріали. Санкт-Петербург, 1850 рік». Звідки ж взялося слово «православний», коли на початку християнства в Русі Україні його не існувало? Це відомо усім, хто хоч трохи цікавився історією літургійних текстів. Комісія, створена архимандритом Євтимієм у Терново, дивися Олександр Горбач, сторінка 44, проводила ревізію церковних книг.
виправляла тексти і замість давнього «правовірний» вписала слово «православний». Чому? На це дає відповідь славетний лінгвіст Брюкнер. Він каже, через неуцтво у 14 столітті запроваджено слово «православний». Розуміється, для перекладу слова «ортодоксос» повинно ж бути «правовірний». І нарешті, хто ще досі не знає або сумнівається, яку ж віру прийняв святий Володимир Великий, нехай поїде до Києва, відвідає собор святого Володимира Великого, возведений на честь 900-ліття хрещення Русі, і там, над вхідними дверима, прочитає. Що саме там написано, я не писатиму, щоб не бути звинуваченим у вигадках. Хто матиме нагоду, поїдьте, подивіться і прочитайте, тоді будете знати, у якій вірі нас хрестили. Ну що, хто має змогу, поїдьте, прочитайте. А хто не має змоги, редакція дає таку довідку. Над вхідними дверима собору святого Володимира Великого у Києві кожен може прочитати: «Боже великий, призри на новиє люди своя і утверди у них віру правою, не православною, а правою, тобто правовірною». Отже, шановні мої друзі, знайомі і незнайомі, ставте вподобайки, поширюйте цю правду, бо тільки правда визволить і об'єднає нас. Дякую за увагу.